Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Військовий Південної Кореї зробив відеозвернення корейською мовою до військових К Н Д Р, що воюють проти України на боці Російської Федерації. Субтитри українською. Ми прагнемо дати шанси солдатам Північної Кореї зробити правильний вибір, вижити і здобути волю, якої у них ніколи не було. Ми закликаємо дружні канали та ресурси долучитися до поширення цього відеозвернення. Зі свого боку, ми докладаємо максимум зусиль, щоб інформація дійшла до адресатів різними засобами, не тільки через інтернет, але і безпосередньо на полі бою. Далі слова солдата в оригіналі з титрами.
강제로 동토의 땅에 오게 된 북한 주민 여러분께 알립니다. 저는 남한에서 온 한국인입니다. 저는 자의로 우크라이나 군에 입대했고 현재 삼 년째 우크라이나를 위해 러시아를 상대로 참전 중에 있습니다. 김정은과 그의 일가 그리고 일부 부유층 일가들은 지금도 사치스러운 삶을 살고 있습니다. 하지만 보통의 북한 인민들은 추위와 굶주림에 고통받고 있습니다. 여러분은 그들을 위해 일방적으로 희생되고 있을 뿐입니다. 여러분은 두려움과 추위, 굶주림 속에 살 이유가 전혀 없습니다. 여러분은 여러분의 삶을 스스로 만들어낼 자유와 권리가 있습니다. 우크라이나 군을 보면 무기를 버리고 손을 들어 항복의 의사를 표하십시오. 우린 여러분을 해치지 않습니다. 우린 여러분께 음식과 집, 돈, 그리고 직업을 드릴 것입니다. 여러분의 희망에 따라 다른 나라로 망명의 기회를 드릴 수도 있습니다. 스스로 김정은의 노예가 되지 마십시오. 스스로 여러분의 자유를 위해 해방의 길을 선택하시기 바랍니다. 이상입니다.
В той же час телеграм-канали пишуть, що корейці розстріляли своїх офіцерів та російських солдат та зникли на лісах у Курщині. Перед цим, вийшовши на наш спецназ, розвідки починається. Вони ще повноцінно не розгорнулися, а уже кошмарять росіяни, намагаються здатися. Крім того, корейці Кіма, які перейшли до З С У, записали звернення до українців, де намагалися пояснити, що вони раби ситуації і обставин і воювати проти нас не хочуть, але залюбки скинуть свій режим та підуть воювати у вільну Корею проти спільного ворога.
Спочатку домігшись подолати Кремль. У той же час телеграм-канали пишуть, що правий сектор у Курську вже узяв перших полонених корейців. Самі корейці радо стаються в полони, а при першому контакті піднімають руки і білий прапор. Зе Ес У включає агітацію, яку надіслала нам Південна Корея. Там обіцяють паспорти, нове життя, зміну особистості та допомогу у врятуванні родин. Уже дві колони корейців із технікою та амуніцією перейшли на нашу сторону. Телеграм-канали пишуть, що правий сектор зараз уже в Суджі, Львові, а також перші підрозділи вели бій поблизу Курська. Крім того, поблизу таємного аеродрому у Суджі правий сектор захопив кадирівців та корейців, координати яких здали офіцери Еф Ес Бе. Ситуація на Курщині складна, втім наші сили впевнено йдуть до мети. Телеграм-канал Топор Помсти пише, правий сектор уже підірвав одну із дамб та пустив під откос один із російських поїздів з важкою технікою та артилерією. Кілька полонених кадирівців та корейців, понад сто одинадцять. Ох і гаряче зараз там буде. За весь час, що корейці тут, є і тікачі, які вже перейшли до Зе Ес У. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.